Ні дощ, ні холод, ні потужні пориви вітру не зупинять благодійників доставити подарунок горішньоплавнянам, а медичним фахівцям міста його прийняти. Дизельний генератор потужністю п'ятдесят кіловат отримали Горішні Плавні для потреб Центру первинної медико-санітарної допомоги. Одержали обладнання безкоштовно від ЮНІСЕФ через Міжнародний благодійний фонд «Альянс громадського здоров'я». Ні блекаут, ні перебої в роботі електричної мережі ніяк не мають впливати на якість надання медичних послуг населенню. Тому заклади охорони здоров'я Горішніх Плавнів та інші комунальні підприємства зверталися по допомогу до різних благодійних фондів міжнародних організацій, розповідає перший заступник міського голови Олександр Чуприна.
Протягом року, коли йде війна, робітники наших комунальних закладів, заклади охорони здоров'я неодноразово заповнювали анкети, приймали участь у своєрідних програмах. І сьогодні ми отримуємо перші плоди цієї співпраці. Наша Пе Ем Ес Де, поліклініка міська, вона заповнювала анкети на отримання допомоги від європейських благодійних фондів у вигляді генераторів. І сьогодні ми отримали від одного з цих фондів генератор на випадок блекауту чи перебіїв з електропостачанням у мережі. Ми зможемо забезпечити повністю роботу нашої поліклініки для того, щоб надавати людям медичну допомогу. Також в медичному закладі у нас розміщені найпростіші укриття. Це дасть змогу забезпечити електропостачання і цих укриттів. Ну, в подальшому ми ще очікуємо, що будуть надходити генератори. Також ми придбали генератори і за кошти місцевого бюджету. І на сьогоднішній день усі комунальні підприємства, підприємства закладу охорони здоров'я, освіти, вони вже забезпечені автономним електропостачанням.
Із Альянсом громадського здоров'я керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги Горішніх Плавнів співпрацює щонайменше десять років, розповідає очільниця медичного закладу Аліна Ковпак. А також зазначає, що генератори ЮНІСЕФ допомагають жити лікарням великої кількості населених пунктів України.
Це по всій Україні. Машина та, що зараз сьогодні привезла, вона була вже в Кобеляках, зараз вона їде в Черкаську область і так далі, так далі, поїхала розвози по Україні. Я вважаю це таким хорошим подарунком, хорошим внеском в наше місто, тому що ну, потребу вже ми оцінили з вами на протязі останнього року, вона велика.
Переселенець із міста Покровськ Донецької області Микола Федоренко у центрі Пе Ем Ес Де Горішніх Плавнів вже півроку обіймає посаду заступника з адміністративно-господарської роботи директорки центру Пе Ем Ес Де.
Із керівництвом медичного закладу розраховуватиме можливості електроживлення через подарований генератор. Першочергово забезпечуватимуть роботу холодильників, щоб зберегти вакцини та медичні препарати.
Якісна медична допомога, вона потрібна всім, і, а не маючи в цей час, не маючи електроживлення, це було б дуже, дуже проблематично. Да. Ну, на сьогодні ми от отримали такий замечательний прибор. Він дизельний, має охолодження уже водяне і стоїть куча автоматики всілякої. Він дуже розумний і на той же час видає дуже якісну електроенергію, та, яка нам підійде до високоточних приборів, роботи комп'ютерів, роботи рентгенапарата, він потребує устойчивої електроенергії. Лабораторія, яка, яка у нас працює, теж там прибори стоять такі, які там визначають там, ну, всі важливі інгредієнти у характеристики аналізів всіляких.
Далі виконуватимуть роботи з налаштування генератора.